Щоденні ранкові ритуали можуть допомогти підготувати вас до успішного дня. З вами, як завжди, я Боді, і ось кілька таких практик, які допоможуть вам в цьому. Обов'язково додивіться це відео до кінця, я поділюся ранковим ритуалом, який допомагає мені досягати своїх цілей. Поїхали! Перше. Просинання рано. Просинайтеся раніше, щоб мати більше часу для підготовки до нового дня. Ранкова тиша і спокій можуть сприяти зосередженості та позитивному настрою. Друге. Позитивне мислення. Починайте день з позитивних думок. Ви можете використовувати афірмації або позитивні заклинання, які нагадують вам про ваші цілі і вашу потужність. Третє. Фізична активність. Прогулянка, йога, пробіжка допоможуть вам підняти ваш настрій. Також збадьорить вас. Відчування енергії та пробудження вашого тіла можуть вам бути більш продуктивним та уважним. Четверте. Медитація або момент тиші. Виділіть декілька хвилин для медитації або для повної тиші. Це допоможе зосередитись, заспокоїтись та зберегти ясний розум. П'яте. Планування дня. Складіть список або сплануйте свій день. Визначте пріоритети та визначте кроки, які вам потрібно зробити для досягнення вашої цілі. Це допоможе вам бути організованим і ефективним. Шосте. Читання або навчання. Виділіть час для навчання чогось нового, а також для читання. Це не тільки розширить ваші знання, але надасть вам і інспірацію, а також стимул до вашого особистого росту. Сьоме. Здоровий сніданок. Врахуйте важливість, цінність здорового сніданку. Постарайтеся зробити здоровий вибір та надати своєму організму енергію, необхідну для продуктивного дня. А перед тим, як я перейду до восьмого пункту, поставте лайк і напишіть в коментарях, на яку тему ви чекаєте нове відео. Восьме. Визначте пріоритети перед тим, як виконувати якесь завдання. Визначте найважливіші та найстратегічніші для вас. Концентруйтеся на важливих завданнях, щоб рухатися вперед. Ці ритуали можна адаптувати до вашого розкладу та до вашого стилю життя. Головне — це створити ранкову рутину, яка вас надихає та дає вам стимул для виконання ваших завдань, поставлених на день. З вами був, як завжди, я, Бодя. Якщо вам подобається формат саморозвитку, ставте лайк, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок. Відео зараз кожного дня. До зустрічі в завтрашньому відео.